Тепер переходимо до третього конкурсу сьогоднішнього турніру Кубок Любарта. Це конкурс біатлон. Правила наступні. Спочатку йде перше коло біатлону. Кожен учасник команди читає по два смішних жарти. Якщо, наприклад, журі після цього не визначає три команди, які проходять далі, тоді ще одне штрафне коло по одному жарту. І першими, як і на розминці, біатлон у нас розпочинають Аварія. Прошу. Увага.
Завдяки п'яному дальнобійнику два свідка Єгови стали ближче до Бога.
Далі.
Картаві депутати Верховної Ради клали, кладуть і будуть класти.
Так, тепер два жарти від киян. Злі язики.
Борис Апрель строго следует правилу «женоподобный пацан сказал, женоподобный пацан сделал».
Далі.
Трансвестит празднует двадцать третье февраля, ну как-то так не уверен.
Дякую. Вісбаден.
В самому забитому селі, де нема телевізора, Маргошу переказують з покоління в покоління.
Далі.
Найміцнішою кавою у світі була визнана кава у Роуз Кафе. Одну чашечку п'єш і три дня не спиш. Відробляєш.
Дякую. Набла Львів.
За статистикою, сімдесят відсотків українок ніколи не зраджували своїм чоловікам. Причому двадцять п'ять відсотків з них ніколи-ніколи.
Далі.
Житель Луцька може вічно дивитися на три речі: як горить вогонь, як тече вода і як будується міст від Варшавського ринку до залізничного вокзалу.
Так, дякую. Перше коло. Рішення журі. Чи штрафне коло йде по одному жарту, чи одна команда вибуває?
Ще одне штрафне коло.
Штрафне коло по одному жарту від представника кожної команди. Прошу, Аварія.
Сім'я Іванових так ритмічно займалась сексом, що сусіди навчились танцювати вальс.
Дякую, Київ.
Учитель Д П Ю перепутал презервативы и противогаз и насмешил сначала класс, а потом и жену.
Вісбаден.
Найкращим телефоном дві тисячі одинадцятого року був визнаний телефон Nokia ен дев'яносто вісім тридцять чотири вісімдесят п'ять чотириста шістдесят сім, крапка, корінь з тридцяти шести помножити на вісімнадцять плюс шість, кома, дужка відкривається, шість поділити на три, дужка закривається, абзац. Айфон.
Дякую. Ну і Тарас, будь ласка.
В День Святого Валентина найбільшим попитом користуються валентинки зі смаком банана і ребристі.
Журі, ваше рішення. Давайте вже, хто нас залишає. Важко. Визначилися. Валерій, прошу.
Сказали, всі хороші, але уходить Київ.
Злі язики. Київ залишають сцену з активом нуль цілих сім десятих балів. Далі наступне коло по три жарти. Аварія.
Рядовий Іванов заснув в церкві. Як то кажуть, солдат спить, служба йде.
Далі.
Лена не хотіла займатися сексом з охоронцем, але кальян в золоті побила саме вона.
Далі.
Давши людині в око, можна кардинально змінити її світогляд.
Вісбаден, три жарти, прошу.
Вчора Коляденку приснився Борис Апрель. Як то кажуть, яке спить, таке снить, друзі. Дівчинка, яка дуже хотіла, щоб її перший раз був романтичний, носила вино і свічки завжди з собою в кармані.
Далі.
Покончим з этим. Ніхто не хоче працювати в ліпінах, бо нема дурних.
Набла Львів.
Нещодавно у Львові проходив фестиваль пива. За один день було випито сто ящиків горілки, триста п'ятдесят ящиків вина, сімсот пляшок коньяку. А фестиваль пива почався вже наступного ранку.
Далі.
Нещодавно по Луцьку проїхалася колона нудистів-велосипедистів. Тим самим вони хотіли показати, ну, в принципі, що хотіли, то і показали.
Далі.
Українці розробили свій, амели... аме... е, свій аналог американської ляльки Барбі, яка називається Маруся. В комплект входять її друг Петро, літня кухня, два гектари поля, труйка для жуків і чупакабра.
Журі, я розумію, що важко, але скажіть своє рішення.
Аварія Рівне.
Аварія залишає сцену з активом нуль цілих вісім десятих бали. Ну що ж, третє коло і по чотири жарти від кожної команди. Розпочинає Вісбаден.
Друзі, хочете знайти для себе щось нове та цікаве? Відсуньте диван. Недавно в компанії алкоголіків помер один з них. І тепер він душа компанії, ну що?
Далі.
Свиня, яка дуже хотіла жити, навчилась копати город і садити картошку.
Останній.
Трошки статистики. Варто пенсіонеру в Луцьку зайти в маршрутку, як одразу у п'ятдесяти пасажирів, відсотків пасажирів погіршується зір, у сорока відсотків раптово підвищується сонливість, і тільки десять відсотків починають помічати, яке все-таки Луцьк гарне архітектурне місто.
Дякую. Набла, чотири жарти.
Водій маршрутки встиг натиснути на гальма і зупинився за сім міліметрів від чорного Бентлі. Шкода, що його серце зупинилося за три метри від тої машини.
Далі.
Українське сільське господарство тримається на трьох китах. Якось воно буде, тося зробе, і, може, дасть Бог, зима буде рання.
Далі.
Вчора жінка захотіла зробити романтичний вечір. Зашторила штори, запалила свічки, вдягнулася в чорне. А я прийшов додому, так зрадів, подумав, тьоща гекнула.
Далі.
Верховна Рада України прийняла закон, за яким хлопцям до вісімнадцяти років винаймати і користуватися повією можна тільки в присутності батьків.
Так, ну що, журі, хто став переможцем у біатлоні, хто отримує нуль цілих дев'ять десятих бали, ну а хто один бал?
Глядачі ще коло хочуть. Валерій.
Давайте ще по одному жарту.
Давайте. Штрафне коло і по одному жарту.
Дружина викладача чекає п'ятнадцять хвилин і засинає.
Львів.
Мало хто знає, що сьогодні волинські авіалінії святкують сто років до дня свого заснування.
Журі, ваше рішення.
З активом один бал Набла Львів.
Вісбаден отримає нуль цілих дев'ять десятих бали, а Набла один бал.